Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо серед звичайних біженців найпопулярнішими точками зупинки були прикордонні до нас Польща, Молдова, Румунія чи Словаччина, то VIP постраждалим від війни подавай береги Ніци, Монако і інших курортів. В провідних українських ЗМІ могли лунати найрізноманітніші прізвища і імена, але «Українська правда» змогла детальніше дослідити той факт, хто ж зараз втікає від війни прямо на Лазурне узбережжя. Побачене сильно контрастує з тим, що уже шостий місяць переживає Україна та українці. Низка українських народних депутатів та олігархів втекла з країни з початком повномасштабного вторгнення Росії. Поки Україна перебуває під постійними ракетними обстрілами та атаками російських окупантів, олігархи та народні обранці перечікують війну у надзвичайно дорогих містах світу. Зокрема, відомого столичного забудовника Вадима Столара та нардепа від проросійської уже забороненої партії ОПЗЖ Ігоря Абрамовича помітили у Франції. Варто зазначити, що Столар та Абрамович виїхали з України за кілька днів до нападу Росії. Жодного разу вони не поверталися до країни і, відповідно, не брали участі у засіданнях Верховної Ради. Автомобіль «Мерседес» нардепа Столара помітили у Сен-Жан-Кап-Ферра, курорті на південному сході Франції, на мисі Лазуровий берег у регіоні Прованс. Примітно, що нерухомість тут вважається однією з найдорожчих на Лазурному березі. Згідно з нашими спостереженнями, Сен-Жан-Кап-Ферра українські політики перетворили на французьку Конча-Заспу. За кілька днів ми встигли ідентифікувати тут близько 10 маєтків, до яких приїжджають автомобілі з українськими номерними знаками, йдеться в розслідуванні. Окрім Столара, у Сен-Жан-Кап-Ферра вдалося виявити іншого нардепа від ОПЗЖ Ігоря Абрамовича. До речі, на відміну від столиці України, де нардеп ходив виключно в оточенні охоронців, у Франції він розгулює разом із колишнім виконуючим обов'язка начальника департаменту захисту економіки Нацполіції України Сергієм Вязьмікіним. В одному з маєтків журналісти виявили низку транспортних засобів, зареєстрованих на Абрамович Олену Давидівну. Вона, за інформацією журналістів, може бути мамою народного депутата. У Франції журналісти також виявили яхту «Кайсер» харківського бізнесмена Олександра Ярославського. 60-метрове судно вартістю 50 мільйонів доларів підприємець обіцяв продати ще на початку березня. Більше того, Ярославський божився, що передасть отримані кошти на відновлення Харкова. Втім, яхта й досі належить Ярославському у комуні Антіб на південному сході Франції, в регіоні Прованс. На яхті журналісти впізнали дружину бізнесмена. Також дружина Ярославського продовжує публікувати у своєму інстаграм фотографії з яхти «Кайсер». У перерві між фотосесіями дружина бізнесмена натякає в соцмережі, що на яхті за 50 мільйонів доларів продовжує подумки залишатися з Україною.
Крім цього, фігурантами розслідування про VIP-біженців став один із найбагатших людей України Костянтин Жеваго. Його яхта під назвою Z відповідає першій літері прізвища Жеваго, за 113 мільйонів доларів помічена біля берегів Монако. По суті, ця людина не просто без докорів сумління втекла за кордон під час війни. Його навіть не зачіпає той факт, що було б доцільним перейменувати свою яхту. Бо відтепер у цієї літери лише одна асоціація з фашистським, диктаторським і навіженим режимом Путіна. Так і не зрозуміло, як влада і далі терпить цю особу, замість того, щоб вирішити питання з бізнесменом і конфіскувати все майно на благо держави. І це водночас із тим, поки його ймовірний кум і співвласник телеканалу «Еспресо» Микола Княжицький відстрілює постами у Фейсбуці, намагаючись розколоти суспільство і виставити владу в негативному світлі. Саме ту владу, яка, на відміну від його товариша, займається конкретними справами задля перемоги. Споглядаючи за ритмом французької рив'єри, стає зрозуміло, що життя деяких українських недогромадян протікає більш ніж чудово. Кількість українських номерних знаків ледь не дорівнює швейцарським. І це на шостому місяці війни, коли українці, які зараз могли б забезпечити економіку України з-за кордону, мають сидіти вдома, то деякі олігархи і бізнесмени без жодних турбот спокійно попивають коктейлі на Лазурному узбережжі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.